Квартири знаходять своїх власників. У Вінниці розпочались жеребкування по програмі «Муніципальне житло». Право першими дізнатись поверхи та номера квартир надали захисникам, які з дві тисячі чотирнадцятого року боронять кордони України від окупантів.
Сьогодні у нас вперше така категорія, як учасники бойових дій в російсько-українській війні. Подало заявки на тридцять чотири квотних квартири двадцять три особи. От, сьогодні також буде приймати участь внутрішньо переміщені особи, які подали заявки, також сім'ї загиблих учасників бойових дій, також освітяни та медики. І є ще у нас квота для жеребкування, це правоохоронні органи.
Аби жеребкування не переривалось на можливі тривоги, претендентів зібрали у підземному сховищі. Один з них – військовослужбовець Ігор, прийшов разом з дружиною та з хвилюванням чекає своєї черги тягнути доленосний папірець.
Третій поверх, квартира сто двадцять.
Ігор захищати Україну пішов у дві тисячі чотирнадцятому. Зізнається, служити державі – то його покликання. Та дуже хочеться із ротації повертатись не до чужої, а до власної оселі. Тому і вирішив скористатись програмою «Муніципальне житло».
Це дає змогу людям і військовослужбовцям насамперед обрати своє житло, отримати і його сплатити. Думаю, це все реально. Розумі, де це знаходиться, і відносно центр міста нам все підходить.
Новий муніципальний будинок зведуть за адресою Привокзальна, тридцять. Частину квартир у ньому відведено для родин загиблих захисників. Зі сльозами на очах вдова Людмила дістає адресу, за якою житиме, але вже без свого чоловіка. Ми не показуємо її обличчя із міркувань безпеки. Родичі жінки не всі змогли вибратись з окупації та нині живуть під гнітом кадирівців. Її чоловік пішов вибивати ворогів, вже бувши у Вінниці, та повернувся на щиті.
Чоловік мене загинув, похоронили на Сабарівському кладовищі. І вирішили залишатися тут через те, що він похоронений. І моє місце вже коло нього заброньовано.
Ви самі звідки?
З окупованої території Херсонщини. На даний час вона ще окупована і надіємося, дуже надіємося, що скоро звільнять її.
Переселенці, які відкрили власну справу у Вінниці, теж претендували на квартири. Пані Наталя з нині окупованого Генічеська. Там мала взуттєвий магазин. Тікаючи від війни, полишила все – бізнес і житло. Нині справу розпочинає тут.
Влітку сюди приїхала з Закарпаття, тому що треба було до школи. Тут ми жили в небольшое селище, і там нічого не, інфраструктури, нічого не було, тому приїхала сюди.
Як вас прийняла Вінниця, власне?
Отлично. <laughs> Все добре.
Була квота у муніципальному житлі для молодих сімей, та претендентів не знайшлось. Тож виконком міськради прийняв рішення ці квартири передати у квоту для захисників.
І ми плануємо після сьогоднішнього жереб- жеребкування провести е, відбір е, заявок на продовження участі в муніципальному житлі у квітні, з сімнадцятого по двадцять четверте квітня. От, і квоти будуть збільшені в першу чергу на учасників бойових дій. Ми хочемо з тридцяти чотирьох до сорока шести квартир збільшити квоту.
Виклики війни змусили міськраду змінити підхід до будівництва, аби пришвидшити процес і дати майбутнім власникам впевненість у завтрашньому дні. Ще до жеребкування було пройдено проектування, експертизи, підводяться мережі до ділянки. Більша частина паль, на яких стоятиме висотка, вже втиснуті у ґрунт. А головне, десятиповерхівка матиме надійний підземний паркінг, який слугуватиме ще й укриттям.